У місті Києві 526 таких різноманітних споруд. Частина з них є більшими і більш обладнаними. Це бомбосховища типу, яке ми відвідували. В ньому є такі елементи забезпечення життєдіяльності, як вода, чисте повітря, наявність санітарних умов, тобто туалетів, а також харчів та спрощеного варіанту для відпочинку, тобто лежаки і деяка білизна. Їх треба ремонтувати. В цілому, та частина, яка забезпечує безпеку людей, бетон, він залишився такий, як був, і він достатньо хороший. Але якщо в цьому туалеті отут немає дверей, то дуже важко собі уявити, як ним користуватися при наявності там і жінок, дітей, і чоловіків і так далі. Коштів немає. Але у нас є сьогодні дуже багато інших можливостей. А інші можливості полягають в тому, що поряд є різні об'єкти, різних відомств, в тому числі і ті, хто торгує, ті, хто тут базари має і так далі. Ми будемо звертатися з проханням надати технічну допомогу, яка буде здійснюватись на благодійній основі. Я думаю, що за літній період, коли можна повністю вести всі роботи, тому що там опалення немає, це якраз достатньо для того, щоб за літній період до 1 вересня ми прозвітували, що в Києві відтворена вся система. В Києві приблизно на 1,5 мільйона громадян є всі умови, на 1,5 мільйона. А якщо говорити про систему, яка стосується підземного простору метрополітену, а також паркінгів, то кияни по місці 100%.
Дано доручення всім районам чітко прив'язати кожну квартиру до кожного сховища або укриття. Система оповіщення сьогодні повністю в працездатному стані, та, яка є сьогодні. Сирена – це потужний звуковий сигнал, дуже потужний. Радіус розповсюдження, ну, одної сирени біля 500 метрів. Тобто в діаметрі кілометра люди його почують, і воно, ну, дуже їдке і дуже на слуховий, на сприймає.
Почули сирену, далі що?
Почули сирену, значить, далі дії людини. Вона повинна, перше, включити всі радіоприймачі, телевізор. Після увага всім сирени, ми надаємо мовну інформацію, де ми обов'язково просимо мешканців закрити вікна в першу чергу. Ну, моментально ж людина не побежить кудись, да? Закрити вікна. Далі. Сповістити сусідів. Це в мовному речі. Воно записано на дисках, ніхто говорити цього не буде. Воно автоматично розповсюджується.
У разі зонального враження, да, там чітко в дискі я ж кажу, на кожну подію говориться межа цього. Тобто будинок такий-то, такий-то, такий-то попав туди-то. Вам треба йти туди-то, туди-то. Якщо навіть він це не почує, через декілька хвилин буде їздити між будинками гучкомовець. Дуже-дуже теж потужний. Він спокійно буде чути речення і постійно буде повторяти. Він теж проїхав і уїхав. Він постійно буде їздити і надавати інформацію. І в кожному будинку сьогоднішньої забудови обов'язково передбачається укриття. І набагато краще, ніж звичайний підвал. Це в основному дуже хороше укриття сьогодні, як би підвійне використання, це паркінги підземні. Він розрахований на укриття. Сразу, він не на машини. Всі ж думають, та там тільки машини. Ні. У нього спеціально два виїзди, ще два виходи. Ми знаємо, якщо в разі руйнування будівлі засипеться цей гараж, ми знаємо, де розчищати. Ми ж не можемо весь завал, ми його неділю будемо розчищати. А люди ж там, вони не постраждають. Це розрахунок, це 100% не постраждають.